Вітаю! Україна так хоче повернути назад українців, що готова на все. Ось пані Верещук, це та, що, пам'ятаєте, колись намагалась літати на парасольці, щоб сподобатись киянам. Ну, хотіла бути мершою Києва, ну, не вийшло. Знаєте, Кличка не побідю. Так ось, українцям, які вирішать повернутися з Польщі, нададуть житло та соціальну допомогу. Це Верещук. Житло та соціальну допомогу. Знаєте, деякі рішення влади, ну, в цілому це правильно. Тобто люди, які вирішать повернутися з Польщі, частина це ті люди, які не мають житла. Тобто вони переїхали до Польщі, це можуть бути з Харківської області, з Миколаївської області, особливо там, де південні області, Запорізька область, Суми і так далі. Це можуть бути люди з Донеччини, з Луганщини, там, де дійсно евакуації були, і люди могли виїхати до Польщі, і у них просто житла свого немає. Це може бути. А скажіть, будь ласка, а люди, які втратили своє житло і змушені були стати ВПО, але вони не в Польщі, їм всім надали житло? Ну, просто цікаво, бо тут от нададуть житло. А всім ВПО надали житло. Можна, от хто внутрішньо переміщені особи, і у вас просто немає куди повертатись, напишіть отут в коментарях, нехай чиновники почитають. Вони, щоправда, роблять вигляд, що народу немає, вони нас не дивляться, але ми хоч будемо знати. А потім я це озвучу десь на ефірах, на каналах, у себе на каналі. От ті люди, які ВПО, у вас є житло? Вам надала держава житло? Потурбувалася про вас? Бо виникає якась соціальна несправедливість. Тобто людина, яка в Польщі захоче повернутися до України, їй дадуть житло і соціальну допомогу, а ті люди, які в Україні залишились, то нехай вони самі знімають собі житло. Ну, там я чув, на заході країни доволі немалі ціни. Ну, для чого захід брати? В Києві однокімнатна квартира 15-20 тисяч гривень. І я вибачаюсь, людина, яка переїхала там умовно з Донецької області, з окупованих там сіл, вони просто можуть диву датися при тих доходах, які були в тих людей на прифронтових територіях, щоб за квартиру платити 15 тисяч. Ну, це... Ви скажете, так хай їдуть в селах. В села. Я з вами згоден, можуть їхати в села. Під Києвом теж дуже багато сіл, ну, правда, так, кілометрів 70-80 треба від'їхати. І дуже багато і хати закинуті, і землі дуже багато, всього багато. Але люди туди не їдуть, бо немає жодної інфраструктури. Держава так хазяйнувала останні 30 років, що жодної інфраструктури по селах немає. Тобто це або все такі села, які обслуговують фермерів, які там позалишалися, якщо їх не похлопали великі агробарони, ну або просто вимираючі села. І люди не хочуть їхати туди. Ну, а чому людина, яка там умовно з Миколаєва, повинна переїхати десь в село в Київській області або в Житомирській області, де держава не потурбувалась ні про що? Школа закрита, бібліотека закрита, сільського клубу немає, роботи немає. А що робить в селі? Ну що, а як заробляти? Ну, а що робить? Починати господарювати можна. Але, знаєте, коли ти побитий, коли ти знервований і так далі, можливо, тобі лікар потрібен, можливо, тобі психолог потрібен, тобі між людьми потрібно бути, а не просто заїхати в село, де хата від хати жила десь метрів 500. Ну, вибачаюсь, ну це ну, серйозний виклик. А люди, які живуть в селі, вони готові прийняти переселенців? Тому що це ж програми потрібно, це, ну, люди різні є, ті, хто внутрішньо переміщені особи. Буває так, що у людей є і певні відхилення, є люди, які стресами, є люди, які ну, з певною девіантною поведінкою, тому що люди пережили дуже багато чого. Села не готові. Села не готові. Держава не готувалась до цього. Ви подивіться, в перші дні війни, та в принципі і зараз, всі люди скаржаться на високі ціни на оренду житла. І я вибачаюсь, але то у людини є квартира, і у людини, можливо, то єдиний шанс хоч якось безбідно жити. Частина, наприклад, мешканців Львова, я знаю, серед знайомих є такі, які просто здають свою нерухомість, а самі переїхали або там до родичів в село, або переїхали за кордон, тому що це золота нерухомість. От вчора ми гуляли Майданом, а там, ви знаєте, от Майдан і біля пошти там є будинки, отак стоять напроти готелю «Україна», дивляться на готель «Україна». Так, ну, Лєра запитує, а там живуть, бо там хлопці стояли на балконі. Кажу, Лєра, ну це навряд чи що живуть, тому що це золота нерухомість. Тобто жити в цих квартирах це дуже дорого. Ну, в якому плані? Якщо ти власник такої квартири, то жити тобі в такій квартирі немає сенсу, тому що ти легко можеш її здати там однокімнатну квартиру за 30, за 40 тисяч гривень, ти легко її здаш, тому що це центр, це іноземці там, ну тобто золота молодь бере собі і так далі. І за ці умовно 40 тисяч ти можеш за двадцятку знімати там умовно двохкімнатну, однокімнатну гарну квартиру в гарному ЖК в Києві, а іншу двадцятку жити на неї. Ну, нема сенсу. Так ось, да, багато людей здають житло, і люди скаржаться. Але у людей немає іншого шансу, у них немає заробітку. От чому за кордоном там іноземці давали житло громадянам України безкоштовно, безоплатно. От, наприклад, у мене Теща, Лерина мама, вони живуть, де їм дали прихисток, вони платять тільки за комунальні послуги. А чому так? А тому, що люди і організації, які це надавали, вони на цьому ніколи не заробляли особливо. У них інші заробітки. Держава дає можливість заробити. А у нас що? У нас люди живуть на зарплату, я вибачаюсь, в 5, 8, 10, 15 тисяч, і коли у них з'являється можливість дати квартиру за 20 тисяч, ну, я вибачаюсь, соблазни дуже великі. І тому звинувачувати людей, які здають житло, напевно, не варто. І ось тут ось така підстава від держави. Тобто, якщо ти з Польщі повернешся, то тобі і житло дадуть, і гроші дадуть. Прикольно. А ті люди, які в Україні? А тим людям, які в Україні, не потрібна підтримка, там, допомога, житло, соціальні виплати. Все це люди нехай самостійно. Ну, не знаю, як так можна і наскільки правильна ця політика. Я розумію, що в державі сьогодні обмежені ресурси. Я розумію, що держава сьогодні не може надати допомогу всім абсолютно. Війна, це зрозуміло, абсолютно. Але хотілося б, щоб чиновники не робили ось таких популістичних заяв. Тобто виходить, що той, хто з Польщі повернеться, отримає житло і виплати, а той, хто в Україні переїхав в сусідню область, той не отримає нічого. Відчуття у людей несправедливості – це раз. Ну і головне, хто додивився до цієї хвилини, головне, я не вірю в те, що люди з Польщі переїдуть під обіцянки пані Верещук. <laughs> Тому не варто було взагалі оце говорити. Ніхто з Польщі, ну, це дуже маленькі одиниці, і то не тому, що пані Верещук житло пообіцяла, а тому, що можуть бути просто якісь умови. Там у людини чи мама тут, чи ще щось, чи бізнес якийсь, де люди хочуть повернутися. Не поїдуть люди назад до України з Польщі, навіть якщо їм пообіцяють якесь соціальне житло. Бо знаєте, що таке соціальне житло? Це буде десь в гуртожитку якась кімнатка поряд з дуже цікавими особистостями. Жити так, як живе пані Верещук, ви не будете. Тобто таке житло вам ніхто не дасть. Ну, така історія. Чи вірите ви в те, що люди поїдуть з Польщі до України під обіцянку пані Верещук з наданням житла і соціальної допомоги? Цікаво, який обсяг соціальної допомоги? Скільки тисяч? 3, 5, 7? Одноразово чи кожен місяць? Ну, навіть якщо кожен місяць, то на це все одно не виживеш. Бережіть себе, пишіть коментарі, поширюйте відео, ставайте спонсорами каналу.